Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді улюбленець в Україні народніший автомобіль Volkswagen Golf 5 покоління, 1.6 MPI, BSE, бензин, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, свіжо пройденим техоглядом TÜV в Німеччині в грудні 2024 року, 500 кілометрів тому. Зараз на автомобілі 210 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Пробіг підтверджений усіма техоглядами, сервісною книгою, договором купівлі-продажу, в якому вказується пробіг автомобіля оригінальному німецькому електронному. І так, розглянемо стан кузова. Автомобіль без ДТП, з мінімальними слідами експлуатації, комплектація Тур, без корозії, весь в рідній фарбі, на класних дисках, на літній гумі. В такому стані ми купили автомобіль, пригнали, в такому же він і продається. Автомобіль у нас з парктроніками, гарний немаркий сірий колір. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль наш не має. Він пройшов повністю технічну перевірку на СТО, був обслужений більше ніж на 10 тисяч гривень по ходовій. Чеки всі я вам покажу в сьогоднішньому відео. Старі запчастини знаходяться в бардачку, в багажнику. Отакий у нас стан кузова. Є мінімальніші сліди експлуатації. Врахуйте, що це 2007 рік і 210 підтвердженого пробігу. Для свого віку і за свого пробігу автомобіль дуже збережений. Він код відкритий для будь-яких перевірок, лобове скло рідне, оригінальне. Оптика вся рідна, автомобіль в зазорах, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете новим власником, першим і єдиним в Україні. Капот не висічений, по кузову має тільки от маленький скольчик на крилі заточкований. Крило не фарбоване. Нагадаю, 2007 рік, 210 тисяч пробігу. Маленький скольчик на крилі – це не є нічого кримінальне чи погане. Показується все відкрито. Для відеоекспертів, диванних експертів, які все бачать через відео, без наявності там прибора і перевірок, вам на відео чітко видно, що автомобіль не фарбований. Я не думаю, що знайдеться що хоч один коментатор, як завжди, що скаже, що автомобіль має якісь підкраси. Даний автомобіль весь в рідній фарбі з рідним лобовим склом на класній комплектації, технічно без зауважень. І так, розглянемо детально стан кузова, стан роботи двигуна, салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Це один з останніх гольфів 5, які ми приганяємо, так як дуже важко їх знайти без корозії. Хто знає, що таке Гольф 5 і в якому стані вони в Німеччині зустрічаються, той розуміє, про що я говорю. Без корозії цілий Golf 5, народний автомобіль як в Німеччині, як і в Польщі, як і в Румунії, як і в Литві, так само і в Україні. Знайти цілий в такому стані, як зараз на відео, дуже важко. І так, розглянемо стан кузова. Корозія відсутня, абсолютно. Показую для всіх експертів. Крила в оригінальному стані, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Наші всі автомобілі готові до будь-яких перевірок, автоекспертів, автопідборщиків, СТО, які адекватні і розуміють, якого віку, з яким пробігом автомобіль вони дивляться. Наклейки на задніх крилах на обох присутні тур, признак того, що це оригінальні заводські наклейки Volkswagen, що дані деталі не фарбувалися. Даний колір видно було б добре, якщо воно було фарбовано в Німеччині. Тут все видно чітко, що автомобіль не фарбований. Дуже гарний Golf 5, правильні лінії. Хто не знав, що Golf 5 і Honda Civic внесені в книгу рекордів Гіннеса як з даною маркою назвою Golf і Civic найбільше в світі було продано з цим іменем, з цим брендом автомобілів. Golf зарекомендував себе в будь-якому періоді. Гарне авто, хочеться його знімати, показувати, воно естетичне, високе, приємне. Молдинги в колір, зеркала в колір. Прям ефект вау єсть. І так, розглянемо стан салону. По салону у нас фіксатори всі справні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася, навісного обладнання, це крила, капот, ляда, всі ущільнювачі на місці, карти не провисші, повний електропакет, противотуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, кермо оригінальне, не перешите, не фарбоване, 210 тисяч підтвердженого пробігу, клімат-контроль, сидіння, пластик, все як нове, взагалі без слідів експлуатації. Ніяких зауважень немає, потертостей, в автомобілі не палили, запах дуже приємний. Гарне авто, приємне для огляду. От список старих запчастин по обслуговуванню даного автомобіля. Тут багато по ходовій, амортизатори, ступічні підшипники, амортизатори пружини і ступічні підшипники, ще там список є. Зйомний фаркоп, домкрат, насос Volkswagen. Все в наявності.
Аптечка, знак. Педантичний німець все зберіг. Нічого не крутилось, не знімалося. Автомобіль весь в зазорах. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. У нас є послуга доставки, тому всі наші автомобілі технічно перевірені перед тим, як доставлятися людям або виставлятися на продаж, так як це безпека передусім. І так, розглянемо пробіг. Нічого не крутилось, не знімалось, передні карти в такому ж стані, ніяких царапін, пошкоджень немає. Естетично збережене домашнє авто. Дуже приємне, прям дуже. І так, купили ми даний автомобіль. От, 210 тисяч повністю рідного пробігу. Масло було замінено 193 тисячі 5 В30. Останній техогляд було 209 тисяч 555 кілометрів. Це було в грудні 2024 року. Цей техогляд дійсний 2 роки. Свіжий техогляд. Сервісні записи 194 тисячі в 2023 році було. Є всі печаті попередні до 2023 року сервісна книжка для такого автомобіля. Це велика, велика рідкість. І так, це те, що ми пообслуговували по даному автомобілю. Список. Амортизатори, наконечники. Приємний салон, він такий чистенький, збережений, не засмальцований, нічого кнопки не витерті. Гарне, гарне авто. І так, розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Volkswagen Golf 5 1.6 MPI BSE. Автомобіль я знайшов тут десь в районі 16 тисяч. Ми вклали на обслуговування повністю перевірку даного автомобіля. Все працює, все вмикається. Амортизатори, салінблоки, ступічні підшипники. Всі склопідйомники справні. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалося. Кругом відмітки Volkswagen Німеччина. Відмітка про заміну ремня 140 тисяч у 2019 році. Те, що тут 210 тисяч повністю підтверджено рідного пробігу, це безспірний, беззаперечна інформація, це реальний факт, це не обговорюється. Дивіться, все в оригіналі. Підкапотний простір в оригінальному стані. Всі відмітки, що коли робилося. Акумулятор у нас ось такий. Масло вже тут замінено.
Компресія взагалі без зауважень. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Працює дуже рівно. Новий власник кайфане від даного автомобіля. Парктронічки, все справно. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf 5 1.6 MPI, мотор BSE, народний улюблений, на який легко ставиться газ, всім доступний в обслуговуванні та зрозумілий всім майстрам по ремонтах. Самий продаваємий мотор. Автомобіль 2007 року випуска з свіжим техоглядом, з повністю підтвердженим пробігом 210 тисяч кілометрів, не битий, не фарбований. Комплектація Тур, клімат, парктроніки, круїз-контроль, шкіряне кермо. Автомобіль повністю технічно перевірений та все, що було необхідно, було замінено. Збережені всі запчастини та чеки по обслуговуванню. Гарне збережене домашнє авто. Видно, що за ним доглядали, бо воно б не збереглось в такому стані. Якщо вас зацікавило даний автомобіль, будьте першим, не зволікайте, дзвоніть, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з мотором 1.6 МПІ. Якщо вам сподобався даний огляд, дане авто, якщо ви шукаєте автомобіль і не можете довго знайти, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете перші отримати сповіщення про виход нових відео. Може, саме в нас на каналі ви знайдете той автомобіль, який ви так давно шукаєте. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь-які хороші, погані. Вся ваша підтримка нам допомагає розвиватися, збільшує перегляди. Відповідно, ми завозимо нові автомобілі, робимо нові огляди. З вами був Женя. Даний автомобіль особисто мені прям дуже сподобався. Зверніть увагу, хто шукає таке авто. Ці диски дуже доповняють стиль даного автомобіля.